Всіх вітаю! Сьогодні будемо проводити кулінарне змагання, яке будете оцінювати ви. Перший конкурсант я, сучасний кухар. А другий, увага, моя бабуся. І сьогодні на одній кухні зустрінеться сучасність та досвід. Основним інгредієнтом наших сьогоднішніх страв буде куряче стегно. Поїхали!
Я з свого боку готую сьогодні п'яне куряче стегно, м'ясо якого виходить дуже смачне, ніжне та пряне. Це блюдо пасує до будь-якого гарніру. Але в якості декору я приготую картопляний хворост. Всі необхідні інгредієнти ви зараз бачите на екрані або в описі під відео. Перед тим, як смажити, ми промаринуємо стегна перцем та сіллю з обох сторін. Додаємо невелику кількість соняшникової олії та шматочок солодковершкового масла. Обсмажуємо стегно з двох сторін. М'ясо тільки підрумянили, не доводимо до готовності. Нарізаємо дрібну цибулю. На цій сковорідці піджарюємо цибульку. Після того, як цибулька піджарилася, додаємо 2 столові ложки копченої паприки. Можна і не копченої, як хто любить. Далі додаємо муку. Додаємо томатний сік 200 грамів. Постійно перемішуємо. Додаємо бульйон, ретельно перемішуємо. Додаємо 100 грамів 10% вершків. Все ретельно перемішуємо, даємо закипіти. Викладаємо стегна у наш соус. Додаємо невелику кількість вина для того, щоб м'ясо було м'яке, сочне і дуже смачне. І ложечку чайну цукру для підсилення смаків. Солимо та перчимо за смаком.
А також лавровий лист. Подрібнюємо чесник. За 5 хвилин до закінчення тушкування додаємо чесник для пікантності. Поки наші стегна тушкуються, ми приготуємо декор. Натираємо картоплю на терці для моркви по-корейськи. Картоплю промиваємо холодною водою, а потім ще заливаємо на 5 хвилин, щоб вийшов крохмал. Видаляємо зайву вологу з картоплі та приступаємо до засмажки. Смажимо порційно, щоб картоплю одержати хрусткою. Ось такий ми одержали хворост.
Тепер настала моя черга. Постараюся вас здивувати. Будемо готувати курино-картопляні котлети на кісточці. Усі необхідні нам інгредієнти ви бачите зараз на екрані та в описі під відео. Відварюємо картоплю та стегна. Отриману картоплю розтираємо до консистенції пюре. Відділяємо м'ясо від кісток. Кісточку ми не викидаємо, вони нам ще знадобляться. Залишаємо їх у такому вигляді. У нас все готово. Подрібнюємо м'ясо. Нарізаємо дрібненько м'ясо у произвольній формі. З м'ясом покінчено, змішуємо його з картоплею. Натираємо сир на мілкій тертки. Додаємо сир у суміш та ретельно перемішуємо. Додаємо сіль та перець. Додаємо 2 яйця та знову перемішуємо. Розділяємо отриману суміш на кількість кісток, які у вас є. Ось такі кульки ми отримали. Беремо кульку та розплющуємо її. Викладаємо кісточку гарною стороною назовні. Формуємо стегно. Ось такий результат ми отримали. Готуємося до панірування. Розбиваємо 4 яйця. Підсолюємо та перемішуємо яйця. Обвалюємо спочатку в борошні, потім в яйці та сухарях. Обсмажуємо наші стегла во фритюрі до золотистої скоринки. Довго смажити не потрібно, так як усі інгредієнти всередині готові.
Моя сьогоднішня страва хоч і виглядає як фастфуд, але дуже смакує. Має яскраву хрумку скоринку та дуже ніжну серединку.
Сьогоднішня моя страва показує, що з недорогих продуктів і дуже доступних можна приготувати калорійну страву ресторанного рівня і дуже смачну.
Прошу вас, шановні глядачі, визначити переможця. В нашому сьогоднішньому змаганні проголосував у коментарях. Всім смачного та до зустрічі!